Розповім вам про два класні засоби, вони розігріваючі від Bruno Vasari. Зараз вже на вулиці холодно, тому ми можемо спокійно використовувати розігріваючі засоби в домашній догляд. Це може бути термоактивний крем з нікотинкою, він розігріває шкіру, дає гіперемію, але він комфортний, будемо казати так, гіперемія тримається майже до години на самій чутливій шкірі. Або Thermo Body Fit – це розігріваючий крем, який йде в складі з непрямими ліполітиками, який потужно розігріває, розщеплює жирові відкладення, зменшує об'єми тіла, але в ньому йде комплекс термолат, це умний розігрів. Тобто там, де він буде бачити більше жирових відкладень, він буде гріти більш активніше. Там, де буде шкіра чутлива, він буде також розігрівати, але менш. Тому два засоби, які ви маєте спробувати в домашньому догляді, термоактивний можна використовувати під харчову плівку, робити собі таке обгортання на тридцять хвилин і можна наносити просто. Обов'язкова умова те, що ви не купаєтесь вісім-десять годин, а вони пролонговано працюють на вашій шкірі.